Моє вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас буде черговий огляд тест антифризів G11 марки. Сьогодні ми протестуємо антифризи від ВАМП, Sputnik та Polo Expert. В принципі, антифриз від ВАМП ми вже тестували, але з температурою незамерзання мінус 38 і на базі моноетиленгліколю. Це в нас продукт мінус 40 і на базі звичайного етиленгліколю. Що стосується інших виробників, то в них рецептура приблизно така сама. У всіх антифризів зазначена марка G11, але тільки у антифриза Sputnik на каністрі є додатковий допуск, і тут від виробника Aston Martin. Зазвичай G11 допуск має дорівнювати допуску Volkswagen TL774C. Цього допуска тут немає, але хоч є якийсь допуск від якогось виробника. Це вже радує. Ось ці два продукти не мають ніяких допусків від автовиробників, тобто тут виробник ось цього антифризу просто сам по своїй волі наніс маркування G11. Тестування ми будемо проводити за допомогою рефрактометра. Це ось такий оптичний прилад. Ось сюди ми наносимо краплину необхідної нам рідини, далі накриваємо скло, дивимося в окуляр і на шкалі бачимо температуру незамерзання. Спочатку ми калібруємо його водою. Як ми бачимо, вода утворює у нас знизу біле поле, яке якраз дорівнює температурі 0 градусів по Цельсію. Якщо температура незамерзання буде нижчою, відповідно біле поле буде підніматись вище. Цей прилад дозволяє тестувати продукти на базі етиленгліколя, це антифризи марки G11 та G12, і також продукти на базі пропіленгліколя, це антифризи G13 марки. Сьогодні ми ще тестуємо G11 антифризи, потім будуть G12 і, звісно, ми доберемося і до G13. Для тестування нам знадобиться буквально декілька краплин антифриза. Як ми бачимо, тут кришка в нас знімається з пломбою, також є додаткова пломба, ми її зрізаємо, добре перемішуємо антифриз, беремо його з глибини, щоб не було ні в кого ніяких зауважень, і наносимо одну краплинку антифриза на контрольну зону. Тепер накриваємо склом і дивимося в окуляр. З заявлених мінус 40 градусів ми бачимо, що цей антифриз ледь дотягує до мінус 30. Тобто виробник перебільшив характеристики свого продукту на цілих 10 градусів. Аналогічним чином тестуємо наступний антифриз від виробника Sputnik. Тут також заявлена температура незамерзання мінус 40. Подивимось, наскільки це відповідає дійсності. Знову ж таки, гарно перемішуємо антифриз, щоб ні в кого не було сумнівів, що він там розслоївся, і тому у нас якісь не такі показники, як хотілося би. Все, беремо антифриз, наносимо краплинку на контрольну зону, накриваємо склом.
І бачимо неймовірні показники. Температура незамерзання цього продукту цілих мінус 47 градусів. Надихнувшись позитивними показниками виробника Sputnik, переходимо до тестування останнього нашого продукту. Тут кришка знову ж таки знімається разом з пломбою. Є ще додаткова пломба. Обережно її зрізаємо. Добре перемішуємо антифриз. Ще декілька разів ось так набираю його, для того, щоб все добре перемішалось, у нас не було сумнівів, тому що продукт там розслоївся чи ще щось. Наносимо невеличку краплинку на контрольну зону, накриваємо склом і сподіваємось також на дуже позитивні результати. Але, на жаль, тут у нас температура незамерзання всього-навсього мінус 20. Отже, що ми маємо? Виробник ВАМП заявляє в нас мінус 40, а по факту ми отримали мінус 30. В минулому тесті, коли ми тестували також антифриз від ВАМП на базі моноетиленгліколю, там у нас був зразок з температурою мінус 38, а по факту ми отримали мінус 34. В принципі, 4 градуси похибки – це вже не так і багато, до того ж мінус 34, мінус 35 в Україні, ну, наскільки я знаю, не буває. А от мінус 30, в принципі, це вже, на мій погляд, на межі. Знову ж таки, я не пам'ятаю, коли у нас востаннє було мінус 30, але все ж таки, ну, якщо буває мінус 25, то, можливо, десь і до мінус 30 також температура колись знизиться. Тому ось такий антифриз з температурою незамерзання мінус 30 для мене знаходиться в зоні ризику. З продуктом від Sputnik ситуація навпаки протилежна. Замість мінус 40 ми отримали мінус 46, десь мінус 47. Тобто тут все з запасом, все чудово і антифриз відповідає заявленим виробником характеристикам. Ну і нарешті ось цей зразок. Тут ми отримали температуру незамерзання вдвічі меншу, тобто десь мінус 20 градусів. Мінус 20 взимку у нас, ну, в принципі, може бути. Це така температура, яка там раз за зиму точно стається з нами. І, в принципі, такий антифриз з температурою мінус 20 може замерзнути в системі охолодження. Тому, як на мене, з цих трьох зразків недорогих антифризів я б, звісно, обирав би ось цей варіант, у якого температура незамерзання більша навіть, ніж заявлена виробником. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!